Пронто, пронто, мої кохані, з вами HANNA, ваш найкращий зірковий таролог. Чи готовий він вас відпустити? Подумайте про цього чоловіка, я думаю про вас, поки помішую. Зайки, якщо ви думаєте, що розклади змінять ваше життя, це все фігня і маячня. Можете зразу уходити з Тіктоку. Якщо ви сама не почнете щось робити в своєму житті, нічого не зміниться. Підписуюсь, HANNA. І так, чи згодні ви зі мною, до речі, допиши. Четвірка чаш, про що вона говорить? Що зараз, скажу вам так, що його нічого не радує. Так? Щоб йому не давав всесвіт, все не те, все не так, все не з тими. Так, і тут людина... А що він намагається? Зараз я подивлюсь. Ага, тут людина намагається все ж таки... Тобто вона тримає вас біля серця. Я не знаю, чи разом ви чи ні, якщо далі карти скажуть, я вам скажу. Але він зараз по десятці мечів дуже страждає. Але не треба йому зараз писати, тому що це нормально. Людина повинна усвідомити, якщо він хоче до вас повернутися, нехай повертається, але зміненим. Я думаю, ви зі мною теж згодні. Напишіть також. Мені цікаво знати, які дівчата мене дивляться, хочу з вами познайомитися. І це про нього чи про вас? Ага. Тут ви, до речі, могли дуже вкладатися в цю людину. Так, вкладатися матеріально, хтось і грошима, хтось своїм часом, хтось якимось конкретною допомогою. І по дьяволу цей чоловік, він не був з вами щирим, він не був з вами відкритим, він щось хитрував, маніпулював. Тут могли бути або інші жінки, або випивки, або якісь шкідливі звички, ну все, що завгодно. Дьявол. Ви бачите? Тобто ця людина була і з вами дьяволом. Чи готовий він відпустити? Ну він тут, ви знаєте, зараз таки, він дуже любить себе, цей чоловік, і пуста карта. Тобто, про що говорять карти, дівчата? Якщо він таки перестане ставити себе на перше місце, бо якщо в ньому дьявол, то він тільки себе і любить, розумієте, да? Якщо він перестане бути егоїстом, бо тут дьявол, бо не було дьявола, я б це не казала, тоді, можливо, так. Так чи готовий він вас відпустити? Башня, у вас все з ним рухнуло в один момент. Причому вже дуже-дуже давно, дівчата. Так, і це по справедливості. Хто перервав ці відносини, ви правильно зробили, даю вам вимпел. Так, тут дьявол. Тобто, дівчата, вам не здавалося, він дьявол, він себе ввів з вами не так, як він говорив, або не те, що він вам говорив ртом. Да? Ви те все, що бачили, відчували, все це було правда. Бо він казав, наче будую з вами стабільні надійні відносини, це було не так. Чи готовий він вас відпустити? Він зараз захищає свої особисті кордони, я ж чоловік. Так, він каже, я імператор. Тобто я готов в неї вкладатися. Ні, не готовий.